Всім привіт! Сьогодні я продовжу розмову про життя в США і попробую розвінчувати міфи про життя. Часто приходиться бачити відеоблоги на тему п'ять десять негативних і позитивних моментів про життя в США. От. Насправді негативних і позитивних моментів немає. Є просто інше життя, тому що інші правила, інші закони, інша культура, інші звичаї, інша поведінка, яка склалася з тих чи інших причин, але нема негативних і позитивних. От. Звичайно, для кожної конкретної людини вона може сказати, що це я сприймаю або не сприймаю. Але справа в тому, що неможливо сприймати чи не сприймати те, якщо, от, от скажімо, закони, вони існують. Правила руху, дивіться, тут зараз я йду на, повертаю на лівий поворот, треба обов'язково стати на ліву лінію для повороту. І якщо я, наприклад, передумав і хочу їхати прямо, то це я вже буду порушувати правила. Я маю повернути в будь-якому разі наліво, а потім вже там змінювати свій шлях, як їхати туди, коли я передумав їхати, а їду в іншу сторону. Тобто, знову ж таки, ті міфи, які часто приходиться чути від блогерів, їх не існує. Це просто є свої, знову ж таки, культура, звичаї, правила, закони і таке інше. Наприклад, правила дорожнього руху мені більше подобаються в США, ніж в Україні, звідки я приїхав. От. Тому що тут я ніколи не бачив, щоб, скажімо, автомобілі, переїжджаючи на зелене світло світлофора, зупинились на перехресті, ну, коли їх багато, скажімо, пробка, щоб зупинилися, перекрили рух в поперечному напрямку іншим автомобілям. Цього не відбувається. І, до речі, тут наоборот, відстань між автомобілем, спереді їдучими і ззаді, навіть коли вони зупиняються на, на перехресті, значно вони більше тримають відстань, чим у нас в Україні. Тобто, знову ж таки, правил немає хороших і поганих. Є ті, які порушують, і ті, які не порушують. В США, як я зрозумів, з невеликого ще поки що досвіду мого, більшість, дев'яносто п'ять, може дев'яносто дев'ять відсотків населення дотримуються Причому дотримуються строго ці правила. Вони виконують буквально. І знову ж таки, при, якщо говорити про правила дорожнього руху, то тільки перевищують максимальну швидкість дозволену, і то не набагато, не там не двадцять-тридцять кілометрів, а на п'ять. Подивіться, зараз ситуація цікава. Машина прикриває єдину полосу руху, по якій можна рухатися, тільки тоді я, ну і переді мною машина переїхала на іншу полосу. І ці полоси, якщо, як бачите, це для велосипедистів. Але коли перекрили, ну, тоді можна їхати самому. Ну, тобто, от, от такі правила, такі писані і не писані, вони є. І якщо подивитися на відео, де я їду, майже весь час вулиці переоборудовані для велосипедистів, чим зменшили кількість полос, для яких можна їхати. От, от зараз тут явно була двохполосна дорога в одну сторону, дві полоси. Зробили одну, тому що зробили для велосипедистів дорожку. І ця дорожка не тільки ширина велосипеда, але ще додатково вибрана ширина, щоб, не, не дай Бог, не наїхали автомобілісти на велосипедистів, які їдуть поряд. От. Тобто, отак от зробили і ну, тепер їдьте по одній полосі. От і тут же знову таки позначка означає, що може посередині вулиці їхати велосипедист. І ти ніяк його не, не будеш підганяти, просто будеш їхати за ним, якщо він буде їхати. От, і ця от позначка показує про це. Тобто вказується табличка навіть, ну, а тут і так зрозуміло, що велосипедист може їхати посередині дороги. А часто така на англійській мові табличка є на початку вулиці. От. Так що, знову ж таки, є незвичності, які трошки, ну, не те, що шокують, а дивують. Наприклад, я теж здивувався, коли приїхав, стандартний американський душ, він це просто труба з насадкою для душу зверху торчить, і внизу один кран, який повертається вліво-вправо. Причому, якщо вправо до кінця, це вода перекрита, коли вліво повертаєш, вода відкривається, причому вода цікаво відкривається, вона йде на максимальний потік, тобто максимальний тиск води йде, ну, якщо він хороший, то це багато, як в моєму випадку, зараз в нашому душі. А регулювання вліво, тільки крайнє ліво це максимально гаряча температура, а, пер, а крайнє вправо до закриття, перед закриттям, максимально холодна вода. Тобто посередині буде тепла вода.
От. А ніяк силу потоку не можна відрегулювати. От. Що я зробив? Ну, тобто до цього треба привикнути, і багато хто так, ну, і продовжують користуватися. До речі, вода тут саме дешева комунальна послуга, і при оренді всі кажуть, от в оплату оренди вода включена. Так от, що я зробив з цим краном, щоб пристосуватися? Я не кажу, що це от недолік, негатив проживання в США, що в них такі всі душі. Тобто, де я не дивився оренду, майже у всіх отакі стандартні крани для душу. Я просто купив насадку, вона оказалась є в господарському магазині, запитав у продавця, він мені дав насадку, на якій просто написано, що навіть намальовано, що ось у вас такий душ, ви ставите насадку на цій трубі, яка зверху виходить перед оцим душем, тобто там кран перекриває і все. Тобто я тут перекриваю, а знизу з цією ручкою регулюю температуру води. І все вирішено. Так само і з шлангом душовим. Якщо я не хочу цю насадку, я замість насадки купую додатково з шлангом, який теж все стандартно підходить. Накрутився і в мене працює. І ніяких міфів не потрібно говорити, що мене це дивує. Нічого воно мене не дивує. Це просто у них такий стандарт. До речі, якщо говорити про стандарти, в США більше стандартів, чим в Радянському Союзі було, тут все стандартизоване. Тому що все можна знайти, і все воно підходить, і все працює. Якість мене здивувала, тому що я поки що не знайшов, скажімо, такі випадки, як у нас, що можна купити в магазині в тому ж господарському міський кран, який потім потече, чи зламається, чи не працює, таке інше. Якість дійсно дуже висока, щоб не купив, все працює так, як було заявлено. От. І так само і, ну, позитивне, зрозуміло, позитивні міфи <laughs> я, я би підтвердив, тому що тут все позитивне. Тому що країна передова, найкраща у світі, і коли приїжджаєш з гіршої країни, я не кажу, що всі інші країни всі погані, але, скажімо, це саме найкраща країна, і тут про позитивні можна міфи погодитися. А от негативних немає. Це просто сприйняття таке або бажання попіаритись. От. Достатньо зрозуміти, чому так, і ви зрозумієте, що це не є негативи. Дякую за увагу. До слідуючих відео.